Привіт, дівчата! Будемо робити вечірній догляд. Я буду розказувати про нюанси вечірнього догляду у віці 35+, 45+, 55+. І ми з вами будемо говорити сьогодні про те, як в зимовий час, як в час неактивного сонечка можна позбутися різних недоліків шкіри. Я рада всіх вас бачити. Всім доброго вечора. Вечірній догляд дуже важливий. Я вам зараз розкажу таку штуку, якщо ви не знаєте, наша шкіра оновлюється вночі. Оновлюється вона після того, як заходить сонечко. Жінка зайшла в печеру, перестав на шкіру дути вітер, перестала на шкіру світити сонце, і наша шкіра почала процес регенерації. Ще одна дивина, яка для мене, власне, була новинкою, що наша шкіра оновлюється разом з центральною нервовою системою. Тобто в той час, коли оновлюється шкіра, саме в цей час оновлюється центральна нервова система. Це з моменту заходу сонця протягом 4-6 годин. Тому всі наші засоби, які ми наносимо ввечері, значно активніше працюють. А денного омолоджуючого крему не буває. Вдень шкіра відпочиває і вдень шкіра не омолоджується. Жіночому організму дуже важливо знаходитися в повній темряві, тому виділяється мелатонін, гормон сну, який нас омолоджує і дає жінці гарно відпочивати. Іноді ви задаєте питання, чи можна, наприклад, пропустити денний догляд і дати шкірі відпочити. Тобто якийсь день дати відпочинок і не доглядати за шкірою, не наносити ніяку косметику, нехай шкіра відпочине від косметики. Дівчата, поки ви будете відпочивати від косметики, ваша шкіра буде страждати і цілий день чинити опір оточуючому середовищу. Щоб шкіра відпочивала, вона може відпочивати від макіяжу, відпочивати від догляду шкіра не може. Якщо у вас нормальні стосунки і ви себе добре відчуваєте без макіяжу, то починати свій вечірній догляд можна тоді, коли ви прийшли вже додому і коли ви вже не плануєте виходити на вулицю. Тобто 5-6 година вечора можна вже починати свій вечірній догляд. І починати ми його маємо якраз з демакіяжу очей і з демакіяжу губ. І, до речі, хочу вам сказати про губи. Губи – це не є шкіра, це є виворіт слизової, це є продовження слизової. Тобто на губах немає сальних і потових залоз. Тому губи також старіють першими, вони втрачають об'єм. І якщо мімічні зморшки довкола очей, яких я позбулася за рахунок свого улюбленого крему, їх можна позбутися, і мімічні зморшки довкола очей, вони притаманні навіть юним людям. Я, до речі, завжди виходжу до вас без фільтрів. І вони притаманні юним людям, то кисетні зморшки – це зморшки довкола губ, це суто вікова ознака. Тому за губами треба ретельно доглядати, тому що якщо в жінки з'являються зморшки довкола губ, вона точно набуває значно більшого віку візуально. Люди сприймають її як дорослу. Я, коли в мене було багато роботи і багато маленьких дітей, в мене синочки, їм зараз 21 і 17, я завжди робила догляд в ліжку, і для того я придбала собі таку корзиночку. Ця корзиночка тепер супроводжує мене все життя, і я навіть купила її, коли поїхала за кордон, я також придбала собі корзиночку. В ній стоїть отака от штучка, тут знаходяться ватні диски, це задля зручності. Також в цій корзиночці є дзеркальце і всі необхідні ті засоби, які я використовую. Ви задаєте питання, що після того, як ви протерли обличчя молочком, у вас ще лишається брудний ватний диск. Двохфазовий засіб для зняття суперстійкого макіяжу, макіяжу з очей і губ – це мій улюблений засіб, який я використовую, він змішується обов'язково, тому що одна фаза розчинює макіяж, а друга фаза розчинює жирну фазу. Ми наносимо на сухий ватний диск, жирна фаза піднімається вверх, а водичка лишається знизу. От зараз, власне, жирна фаза, як більш легка, піднімається доверху, вона буде знімати макіяж. Набираю трошечки засобу. І далі ми витираємо очі. Ви маєте знати, що процес зняття макіяжу з очей – це процес хімічний, не фізичний. Ви не маєте терти, маєте прикласти, потримати десь 5-7 секунд, а потім від зовнішнього кутика до внутрішнього зняти ваш макіяж. І так само зробити з другою повікою. Я зараз трошечки собі витру. Наступний етап, який ви маєте знати. Дуже багато дівчат, які тільки починають. Маєте розуміти, що шкіра довкола очей, вона не може бути очищена засобом для обличчя. Це абсолютно нормально. Давайте подумаємо, що ми хочемо від засобу для очищення обличчя. От що ви, власне, хочете? Я хочу, щоб він забрав макіяж. Yes? Правда. Я хочу, щоб він забрав надлишок жиру. 100%. Я хочу, щоб він забрав те, що з зовнішнього середовища нападало, там всякі пилюку і так надалі. Та? Але довкола очей надлишку жиру немає. Тому ані пінки для вмивання, ані молочко не підходить для зняття макіяжу з очей, розумієте? Тому засіб для зняття макіяжу з очей має бути написано «Засіб для зняття макіяжу for eyes and lips». Та? Бачите, написано. Та? Для дівчат з сухою чутливою шкірою, як у мене, умиватися ввечері абсолютно немає ніякої потреби. Я беру молочко доволі багато, на сухий ватний диск. Хочете, без проблем, ви можете молочко наносити просто пальчиками на шкіру. Мені зручніше ватним диском. Я протираю і обличчя, І протираю собі шийку. Дивіться, наскільки чутлива шкіра. Я одразу червонію від молочка. Нехай це вас не вводить в ніяку, якби, щоб ви не хвилювалися. Молочком ми гарно протираємо, особливо протираємо оцю ділянку. Це ділянка обличчя. Якщо ви звідси не заберете мертві клітини, не бійтеся, ви спонжем не розтягнете. Розтягується шкіра, коли ми тривалий час, коли ми набрякаємо. Від спонжа не розтягнеться. Що робить молочко? Молочко містить фруктову кислоту, наприклад, молочко з вітаміном С, молочко з класичної серії для сухої шкіри, якою я користаюся, містить молочну кислоту. Вони розчинюють мертві клітини. Молочко і тонік є запорукою гарного працювання крему. Якщо ви наносите крем, попередньо не підготувавши шкіру, ваші креми так працювати не будуть. Молочко, як щоденний пілінг, відноситеся до нього так, тобто воно кожен раз забирає ніжно мертві клітини. Я понад 3 роки вже не роблю собі ніякі скраби і не маю в них жодної потреби, жодної потреби. Після цього можна піти умитися, але дівчатам, які мають суху шкіру, в цьому нема потреби. Якщо ви користаєтесь тональним кремом і ви не вмиваєтеся, тобто ви після того, от ви не хочете йти вмиватися, ви в ліжку робите. Я не люблю ходити вмиватися перед сном, щоб не змити, як я кажу, не змити дрьомку. Тобто, коли ми змиваємо дрьомку, ми вже прокидаємося і не хочемо спати. Я, коли в мене є такий доволі потужний макіяж, як зараз, можу взяти другий ватний диск і протерти. Якщо вам вже зайшла серія для класична, у нас класична серія для сухої нормальної шкіри, є для чутливої шкіри, є для жирної комбінованої шкіри. Ви, щоб не економити дуже, можете використовувати великі об'єми, вони дешевші. Дивіться, на другому спонжику є трошечки тонального крему, але зовсім трошки. Я перевертаю другою стороною, змиваю і дивлюся, що все, тепер в мене макіяж повністю пішов з обличчя. І можна не йти в ванну вмиватися, вже не ходити, немає обов'язкової потреби в воді, особливо для сухої шкіри. Наступний етап – це тонік. Це не тільки неймовірно приємна процедура тонік, я взагалі дуже люблю. Це не тільки неймовірно приємна процедура, тонік є єдиним розчинником очистки. Але якщо ви вирішили вмитися, то після молочка ми йдемо в ванну, не до молочка, після молочка ми йдемо в ванну. Я зараз просто захотіла нанести тонік і згадала, що я вам не про вмивання не розказала. У нас є два розкішних засоби для вмивання. Я ними користуюся тільки зранку перед масажем. А так взагалі дуже рідко користуюся вмиванням, тому що я власниця сухої чутливої шкіри. Ви, до речі, хотіли тему суха чутлива шкіра. Концентрований засіб, дуже концентрований. Бачите, як повільно повітря піднімається капелька, та? Концентрований засіб для чутливої проблемної шкіри і засіб з ромашкою для будь-якого типу шкіри. Цей значно дешевше виходить. Отакі от засоби для зняття макіяжу. Спінюються на долоньках.
Не мають сульфатів, абсолютно безпечні засоби. Перший засіб ще дуже добре працює з висипкою. Наступний етап – це сироватка. Сироватка – це висококонцентрована, це якщо ви не хочете колотися, обов'язково використовуйте сироватки. Сироватка висококонцентрована, дрібномолекулярна рідина. Їх теж дуже багато. Сироватка з вітаміном С дуже класно підходить для дівчат, схильних до куперозу, для дівчат, схильних до пігментації. Дуже є хороші вже відгуки і реакції і про купероз, і про пігментацію. Для тих, хто палить, абсолютно необхідний засіб. Адже з початком війни багато дівчат почали покурювати, я це бачу, це, звичайно, мене трошки засмучує, але якщо ви палите, вітаміну С у вас точно є брак. Ми беремо обов'язково, у нас піпеточкою, дівчата, піпеточкою не можна торкатися шкіри. Я на долоньку собі видавлюю. Я видавлюю собі на долоньку, це сироватка з вітаміном С, і наношу її умиваючими рухами на все обличчя, шию, декольте. Це один натиск на піпеточку, обличчя, шия, декольте. Це сироватка. Деяким дівчатам дуже подобається реакція від сироватки і не хочеться крему. Вам здається, що сироватка всмокталася, вона не тільки всмокталася, вона ще й вивітрюється, тому сироватку обов'язково треба закріплювати. Можна, якщо шкіра суха, нічого не виділяє, просто протерти рожевою водою. Так, рожева вода наша, якщо звичайна рожева вода, то не дуже можна, тому що вона не працює як тонік. Наша рожева вода має похідну спирту і вона дає можливість вашому крему працювати. Наносимо сироватку, а от сироватка з вітаміном С міорелаксанти не любить. Тому я собі беру крем від синців та набряків з класичної серії. Єдине, ви маєте знати, міорелаксанти – це те, що бореться зі зморшками, несумісні з кислотами. Не з аскорбіновою кислотою, яка міститься з вітаміном С, ні з альфа-гідроксильними кислотами, які містяться в серії з альфа-гідроксильними кислотами. Це заборонене поєднання. Все інше, в принципі, плюс-мінус можете собі поєднувати. Тому зараз я не беру крем з міорелаксантом. Я беру зараз крем від синців і набряків і буду наносити його довкола очей. Розподілили два пальчики на два пальчика, і отакими от рухами ми наносимо повністю і на верхню, і на нижню повіку. От таким чином. Чи можна робити догляд з вітаміном розацеї в стані ремісії? Потрібно. Дуже класно укріплює судинки, ви можете спокійно користатися, дуже класно працює при розацеї, є в нас хороші відгуки вже про це. Наступне, що ви маєте зробити, це нанести крем для губ. Або можна закріпити кремом для обличчя, потім нанести кремом для губ. Наношу крем на долоньки і закріплюю собі свій догляд кремчиком з вітаміном С. Я люблю такі умиваючі рухи. От прям умиваючими рухами я наношу крем.
Він доволі жирненький, такий щільненький. І зараз буду наносити крем для губ. З приводу крему для губ, дівчата, ще раз, хто тільки долучився. Крем для губ – це не крем для повік. Крем для губ – це не крем для обличчя. Губи – це є не шкіра, це є виворіт слизової. Вони не містять підшкірно-жирової клітковини. Отут же не пожалійте, його вистачає на рік часу. Дівчата, губаста жінка завжди буде виглядати краще, ніж жінка з кисетними зморшками. Губки мають бути такі, що хочеться поцілувати. Помада має триматися добре на губах. Якщо ви гарно доглядаєте за губами, зараз я нанесу. Якщо ви гарно доглядаєте за губами, ви можете навіть витримати суперстійку помаду протягом дня. Є, звичайно, багато класних помад, але на ніч і на ранок ми обов'язково ставимо крем для губ двічі на день. Його вистачає на рік часу. Таким чином ви зберігаєте об'єм губ і захищаєте себе від появи кисетних зморшок або зменшуєте їх в кількості. Наносимо, звичайно, чіпляючи зовнішній край. Обов'язково чіпляючи зовнішній край. Наносимо кремчик для губ і лишаємо свої губи пухкими, цілувальними, дуже-дуже гарними. Блиски для губ сушать губи, оскільки містять мінеральні олії. Ви самі це знаєте. Дівчата, які користуються не помадами живильними, а блисками, завжди скаржаться, що губи сохнуть. Це є нормально. Суперстійкі помади і блиски для губ сушать губи, це є нормально, просто щоб ви знали. І отак от ми вже закінчили наш вечірній догляд. Зараз поговоримо про те, що якщо ви все-таки вирішили, що вам потрібно не серія з вітаміном С, а у вас, наприклад, шкіра дуже чутлива. Серія з вітаміном С вона гарно позбавляє вас куперозу, гарно позбавляє пігментних плям. Але якщо є суха шкіра з висипкою, якщо є суха шкіра з лущенням, якщо є суха шкіра з подразненням, у нас є неймовірно класна серія, з якої я сьогодні використовувала масочку. Серія календула. Вона дуже цікава тим, що вона збагачена вітаміном Е, в ній є масло ши або каріте, ви чули, це дуже сильно заспокійливий, зволожуючий компонент, який імітує вашу гідроліпідну мантію. Тобто, якщо у вас пошкоджена гідроліпідна мантія, якщо ви відчуваєте, що шкіра лущиться, що шкіра попікує, покусює, щипить, то ви можете взяти собі серію з календули. Чим вона цікава? Ви знаєте, що календула дуже добре працює як антисептик. Тобто календула не тільки працює при куперозі, вона працює як антисептик. Вітамін С – це купероз і пігментні плями, календула – це купероз і печія, купероз і Печіння, купероз і підвищена чутливість, купероз і висипка. От. Професійна косметика створена для роботи в салоні. Це для того, щоб косметологи працювали в салоні. Їм не потрібні дуже красиві дизайни. Тому косметика професійна, вона має скучні дизайни. Вони всі такі, от такі, <laughs> ні о чому. Мало того, всі засоби плюс-мінус мають однакову упаковку. За рахунок цього виробник економить на упаковці, бо замовляє велику партію. Обов'язково, розумієте, мають вищу концентрацію, ніж косметика мас-маркет. Не рекламується по телебаченню, не рекламується на бікбордах. Всі реклами, яку ви бачите по телебаченню, сплачуєте ви. Тобто ці маски, які зараз я вам про них розказую, сьогодні робила собі маску з вітаміном С і маску з календулою. Від того, бачите, яке глянцеве сяєння в шкіри. Чому вона блистить? Вона не жирна, вона абсолютно не жирна. Вона блистить, тому що зараз немає мертвих клітин. Це як глечик, який гарно відполірувати, він починає блищати. Знаєте, я ще була молодою, доволі молодою дівчиною, щось мені років 25 було. До мене приходила косметологічка завжди за косметикою декоративною. І я дивилася, в неї шкіра блистіла. Я так хотіла того вологого блиску. Вона мені продавала один крем за другим, один крем за другим. Я не могла цього досягти. Дівчата, тільки молочко і тонік при правильному використанні можуть давати вам блиск здорової шкіри. Тонік з календули є, до речі, доволі дешевим продуктом. Можете собі взяти тонік з календули, молочко з класичної серії. Календула містить в собі не тільки вітамін Е, містить пантенол. І вона дуже добре для чутливої шкіри, яка пече. Ви знаєте, календула то є антисептик, пантенол то є заспокійливий засіб про вітамін В5. Тому якщо ви маєте купероз, серія календула, вона так і написана, пер купероса. Що ще є цікаво в серії з календулою? Є флюїд, він 100 мл, і він коштує, мені здається, навіть трошки дешевше, ніж базовий крем. Базовий крем 50 мл, флюїд 100 мл. І там якраз написано, що він ідеальний як база під макіяж і ідеальний для зимового догляду. Він написано, що він флюїд, але він такий доволі маслянистий, тому що алія ши або каріте – це такий доволі поживний компонент. Спробуйте, якщо ви хочете зекономити і почати з чогось, спробуйте 100 мл засобу, вам вистачить на обличчя, шиї, декольте. 100 мл флюїд з календулою для чутливої, для шкіри, що пече, для сухої шкіри. Спробуйте бути задоволені. Маска з календулою – це гелеподібна маска. Вона пече. Мені для чутливої шкіри пече. Дайте, дівчата, відгук, когось ще пече чи ні. Але після неї така бархатиста, така зволожена, така неймовірна шкіра. Просто коректор під очі від Studio. Адже коли ми робимо такий потужний макіяж, як в мене є зараз, нам обов'язково треба закоригувати синці. Там є три кольори: одиничка, двійка і трійка. Ми наносимо його довкола очей, дуже підходить для шкіри зі зморшками, тому що він не сушить і гарно закриває синці. Він з ліфтинг-ефектом, має один номер, перший, другий, третій номер. Для такої світлої шкіри, як Дуже світла одиничка, для такої, як в мене зараз, я двічку вам показувала, наносила 15 мл з маленьким носиком, можна також зоновано наносити на обличчя, також маєте. Це взагалі не вмивачка антиакне, але вмивачка, яка дуже класно працює антисептично. Тобто вона очищує шкіру, вона підходить і для чутливої шкіри, і для шкіри проблемної, вона ніжно очищує, вона не сушить і вона дуже добре сприяє регенерації клітин шкіри. Я тішуся за кожну вашу перемогу. Я тішуся за те, що ми менше залежні від ін'єкції. Я тішуся за те, що ми виглядаємо природньо. Ми не виглядаємо, як ті ляльки, всі, всі однакові на одне лице. Ви думаєте, що мені час від часу не хочеться щось собі вколоти, там ще щось? Звичайно, я нормальна жінка, мені теж щось хочеться. А потім я думаю, ну я же виглядаю природньо, а ті дівчата з великими губами, з тими скулами, якесь таке дивно. Так, всіх люблю, цьомаю. Нехай ваші шкіри і очі будуть блискучими і настрій просто сяючим. Всім гарних, солодких снів.